Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на поселення аланської культури. Тут уже зарали. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Вже пооране. Так от по цьому горбику пройдуся та туди спущуся в долинку. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Ну, це отак пішло поселення аланської культури. Взагалі-то воно за горбиком там починається. Так попід горбиком з тієї сторони воно йде. Аж ото туди. Що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка їхня. Аланчиків. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Кілечко їхнє. Походу з кінської упряжі. З бронзи зроблено чи з міді. Таке от кілечко, друзі. Перша знахідочка за сьогодні. Така ось, друзі, знахідка наступна попалася. Це їхній такий ось ножик. Тут загострене воно з цієї сторони. Тут трішки, походу, ручка зломана, кудою на дерев'яшку надівалося. Ну а тут таке товстеньке з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка, ножичок їхній. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це ще один ножик. Жаль, звісно, трішки зломаний воно на кінчик. Такий от ножичок тут загострений. Тут ручка кудою на дерев'яшку цеплялася. Ну а тут таке от товстеньке. Така от, друзі, знахідочка. Такий от їхній ножик. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це якась монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Бивша ходячка, дві копієчки. Так, дві копієчки. Монета з алюмінію зроблена. Ну, з тієї сторони дев'яносто третій рік, друзі. Така ось знахідочка, така ось монетка. Така ось, друзі, наступна знахідочка цікава попалася. Навіть не знаю, що воно таке. Така от їхня якась прикраса, походу, була.
Так воно зроблено. Цікаво, що воно навіть і гадки немає. На пружинку з фібули теж не схоже. Ну і на матрицю, щоб колт робити, теж не схоже. Така от штучка. Можливо, заготовка під бусинки була. Більш за все, що заготовка під бусинки була. Так воно бусинки зрізали по ходу. Да, більш за все заготовка на бусинки. Отак. Бусинки воно зрізали, дирочку посередині робили. Така ось, друзі, знахідочка цікава. Така от штучка. З бронзи зроблена або з міді. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це кусочок срібла, друзі. Думав я, що кремній якийсь чи ще який-то камінець. Постукав по лопаті, нічого подібного, метал. В деяких містах навіть залізо царапає. Така от знахідка, друзі, срібло. Походу, яка штучка срібна в когось колись була така. Така ось знахідка срібна, друзі. Да. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Я вже думав, монетка їхня, срібна маленька. Коли нічого подібного. Це, друзі, гудзик царського періоду. Да, гудзик тут ось ушко. Таке от. Такий ось, друзі, гудзичок царського періоду. Така ось знахідка, друзі, попалася. І це гудзичок. Походу, німецький цинковий гудзик. Така ось знахідка. Так, з цинку зроблений однозначно. Такий ось гудзик. Німецький. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це частина з пряжечки з їхньої. Да. Зломана пряжечка. Така ось знахідочка. З бронзи зроблена. Така ось, друзі, знахідочка наступна мені попалася. Така от їхня якась штучка. Або вушко з казанка було, або ще щось. Незрозуміле. Така ось знахідочка.
Їхня аланчиків. Така ось, друзі, знахідка наступна попалася. Це їхнє прясло. Зі свинцю зроблене. Такі ось дирочка посередині. Ну і з цієї сторони дирочка. Така ось, друзі, знахідочка прясла. Аланчиків свинцеве. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Щось їхнє залізне, а не зрозуміло що. Можливо, частина якоїсь прикраси. Можливо, ще щось було. Або частина фібули, або частина якоїсь прикраси. Така от знахідка. Щось було їхнє залізне. А що вже не зрозуміти. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це якась накладочка. Частина точніше. А можливо, і частина якогось амулета з рисуночками з їхнім. Можливо, і амулетик був, друзі. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що там за малюночки на ньому. Такий от, друзі, кусочок накладочки або медальйончика чи амулетика якогось їхнього. З таким от рисуночком. Свинцевий, зі свинцю зроблений. Така ось знахідочка. Ну а тут нічого немає з тієї сторони. А з тієї такий от малюнок чи рисунок, чи так його дивитися на нього. Чи так, чи так. Така ось, друзі, знахідка. Така ось наступна знахідка. Це, друзі, застібочка на залізну пряжечку. Так, застібочка. Так було. Ремішок ставилось, закрилось. З ремішка знялося. Така от застібочка на пряжечку. Така от знахідка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася.
Частина амулетика якогось. Або сільгамки. Зараз, друзі, я не протру, да краще покажу, що воно за штучка така цікава. Це, друзі, частина перстенька. Частина щитка з перстенька. Такий от перстеньок був колись. Все, один кінець з нього йшов, ну і тут другий зломаний. Така ось, друзі, знахідочка, частина їхнього перстенька. Да, частина перстенька. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Таке от щось. Або вістрячко таке було, або ніготь накладний тих часів якийсь. Так був. Не знаю, друзі, що. Така от бронзова штучка. Бронзова чи мідна. Скоріше за все мідна, сигнальчик був високий за дев'яносто. Така от знахідка. Така от, друзі, наступна знахідочка. Це частинка псевдовитого кільця. Така от знахідочка. Так, псевдовите кільце було. Жаль, звісно, що не цілий. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це якась накладочка у нас з солярними знаками. Солярні знаки, ось кружечки їхні. Ну і накладочка, видно, що було. Десь накладалася. Така от знахідка. Накладочка з солярними знаками. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це нижня частина від бубенця. З малюночками з їхніми, з рисочками. Така ось знахідочка, нижня частина бубенця.
Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це ножичок малюсенький. З цієї сторони лезо загострене. З цієї товстеньке лезо. Ну і ручки трішки не вистачає походу. А можливо, така й була невеличка ручка. Така ось знахідка, друзі. Такий ось ножик. Так, друзі, така от знахідочка попалася. Жалько, жалко, печалечка. Ну, другу частинку я раніше знаходив з цього амулетика. Таку голову десь отак я раніше знаходив. Це, друзі, амулетик такий був. Їхній. Така ось знахідочка. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за амулетик такий. Такий ось, друзі, амулетик. Жаль, звісно, що не цілий, на другу голову я тут знаходив. Таку саму, тільки отак зломану майже по саму голову. Походу, це з цього амулетика і є воно. Та голова друга була. Коли я знаходив роки два чи три тому назад таку голову. Така ось, друзі, знахідка класна, амулетик. А тут такі от. Такий от амулетик. Друзі, так от я міщу вирив. Думав, що якась желізка лежить. Зараз покажу глибину, друзі. Яка дійсно. Та навіть отак ось. Ямка ж то аж звідси починається. Отак ось. Ну і там тридцять сантиметрів. І тут сантиметрів п'ятнадцять точно буде. Да, десь сантиметрів п'ятнадцять. сорок п'ять сантиметрів. І от така знахідка. Із глибини сорока п'яти сантиметрів. А згинач був такий, що то єлі ледь-ледь щось цепляло. Це їхня накладочка, друзі, кудись була. Жаль, звісно, що без рисуночків, що трішки побита. Но це їхня накладочка. Кудись була. На щось вішалась. Така от знахідочка, друзі, з глибини. З немаленької.
Мінімум сорок п'ять сантиметрів. І що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Пошук проводив на поселенні голландської культури. Кусочок срібла, амулетик, потім накладочку з солярними знаками, кілечко, накладочку без нічого, прясло, ножики. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошук. Така от штучка залізна, навіть не знаю що. Така штучка залізна з кружечком, з завітушечкою їхньою. Така от штучка теж залізна їхня. Застібочка з пряжечки залізна. Така от штучка теж не зрозуміло що. Так, потім три ножики. Один маленький, два трішки більші. Так, накладочка така от, з глибини викопав сантиметрів сорок-п'ятдесят. Так. Два гудзичка, один німецький, другий царський. Так, обломиші від пряжок дві частини. Так, прясло таке от свинцеве їхнє. Кілечко з кінської упряжі. Така от штучка, незрозуміло що. Частина бубенця, частина <clears throat> кільця їхнього, одна частина кільця, друга, частина псевдовитого кільця. Така от штучка з рисуночками їхня теж. Така от штучка. Це або заготовка на бусинки, або заготовка в бубенець, це що бубенець всередині. Вставочка. Монетка така з дві копійки. Так. Така от накладочка їхня з солярними знаками. Такий от амулетик, жаль, що не цілий. З другої сторони теж голова повинна бути. Ну і такий от кусочок срібла невеличкий. Такі от знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.